Миколаївський обласний центр онкології працює без перерв навіть під час відключень електроенергії щодня. Тут лікують сотні пацієнтів, проводять десятки операцій. Лікарня забезпечена сонячними панелями, генераторами, власною системою водопостачання, що дозволяє надавати допомогу за будь-яких умов. Детальніше про це у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
У Миколаївському обласному центрі онкології щодня отримують лікування до двохсот п'ятдесяти хворих. Ще приблизно триста п'ятдесят пацієнтів приймають у поліклініці. Лише в абдомінальному відділенні за рік виконують близько семисот хірургічних втручань, зокрема лапароскопічні операції, що дозволяють зменшити травматизм та прискорити відновлення пацієнтів.
В даному випадку проводиться низька передня лапароскопічна резекція з апаратним анастомозом. Працюємо ми в абдомінальному підрозділі. Кожного дня у нас близько три-чотири радикальні абдомінальні операції.
Ще один напрямок роботи центру – онкологічні захворювання молочної залози та жіночих репродуктивних органів.
Порівняно з минулим роком, мабуть, у нас десь стала кількість хворих. Але якщо порівняти, наприклад, з початком війни, то кількість хворих значно збільшилась. Це тому, що покращилась логістика хворих. Ну і по-друге, ми обслуговуємо хворих з багатьох з Херсона та Херсонської області. В середньому кожен день у нас п'ять мамологічних і п'ять гінекологічних операцій.
Є біля кожного ліжка монітори спостереження, які постійно двадцять чотири на сім контролюють. Ви можете подивитися на тиск, пульс, сатурація. Тобто ми бачимо всі життєво важливі показники пацієнтів.
Після операції пацієнтів переводять до відділень інтенсивної терапії. Тут розміщені тринадцять ліжок. Біля кожного монітори, які допомагають контролювати показники стану хворого.
Всі пацієнти важкі, вони потребують динамічного спостереження, інтенсивної терапії, післяопераційної, іноді доопераційної. Все залежить від їхнього стану на даний момент. Ми автономні двадцять чотири на сім і завжди працює все, слава Богу, для реанімації, тому що в реанімаційних хворих нема блекаутів, їм може стати погано в будь-який час.
Кожного дня у центрі проводять близько двадцяти операцій. Сучасне обладнання, таке як плазмовий стерилізатор, дозволяє швидко обробляти інструменти та зменшувати навантаження на енергетичну систему. Основним елементом автономності лікарні є сонячна електростанція потужністю вісімдесят кіловат.
У нас є на даху е, сонячна станція. Нас під'єднали для того, щоб ми могли безперервно надавати спеціалізовану хірургічну допомогу в наших важких умовах. Ми не відчуваємо, у нас немає ніякого ні перепаду напруги, ні скачка. Ми працюємо, як працюємо в обичному режимі.
Окрім сонячної генерації, є в медзакладі і власна свердловина, яка забезпечує лікарню очищеною водою, а також додаткові джерела електропостачання.
Стосовно безпеки реанімації і Операційного блоку. Е, У нас там є три джерела електропостачання. Це перше, ну, центральне постачання, це запасний генератор, який питає тільки реанімацію і операційний блок, і також від сонячних панелей є окремо виділена гілка електропостачання. І також повербанки від Тесли.
У медзакладі прагнуть іще більше енергоавтономності і планують встановити додаткові сонячні панелі на дахах та окремих ділянках землі. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.